Минулої доби у Чернівцях трапилась масштабна пожежа. Горів багатоповерховий житловий будинок на вулиці Південно-Кільцевій. Через сильне задимлення рятувальникам довелось евакуйовувати мешканців під'їзду. Більше подробиць знають мої колеги.
Ввечері поступило повідомлення про пожежу в багатоповерховому житловому будинку по вулиці Південно-Кільцевій. Загорання трапилося на першому поверсі в кімнаті. В подальшому вогонь поширився на балкон і перекинувся на балкон поверхом вище. Під час пожежі утворилося сильне задимлення, тому, прибувши на місце події, пожежно-рятувальні підрозділи насамперед провели евакуацію людей. Було евакуйовано 26 мешканців під'їзду.
Також вогнеборцям вдалося врятувати жінку, яка знаходилась в квартирі поверхом вище, де виникла пожежа. Її з допомогою драбини було спущено на землю в безпечне місце. Однак трагедії уникнути не вийшло, розповідає Сергій Бабчук.
В квартирі, де виникла пожежа, рятувальники виявили двох людей. На жаль, жінка вже була без ознак життя, чоловік був без свідомості. Чоловіка винесли, передали працівникам швидкої медичної допомоги. На жаль, провівши всі реанімаційні заходи, не змогли повернути його до життя. Чоловік також помер.
Як зауважує речник ДСНС у Чернівецькій області Сергій Бабчук, більшість пожеж трапляються через людську недбалість.
Основні причини пожеж – це в нас є небережне поводження з вогнем, коротке замкнення електромережі, ну і в опалювальний сезон це порушення правил користування пічним опаленням. Тобто, як ви бачите, в більшості це так званий людський фактор, і більшість пожеж виникає саме в житловому секторі.
Тому рятувальники вкотре звертаються до буковинців із закликом пам'ятати правила пожежної безпеки, адже вони рятують життя. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.